Магда, яка щойно віддрукована видавництвом «Бук-Друк», місто Житомир. Це книжка, по суті, продовження книжки «Любов і муки Магди Хоманн», виданої дві тисячі чотирнадцятого року. А взагалі ця історія має столітню історію. Вона сімейна, тема сімейна, тому що я пишу про рідну прабабусю і рідного її сім'ю, мого прадіда, про мого прадіда Олексія Кучинського, родом із Каришкова Барського району Вінницької області. Бабуся ж родом із Німеччини, тридцять кілометрів від Гамбурга є Вінзенлюге, село Штокти. Головний сюжет розвитку подій припадає на період після Першої світової війни, коли дід відпрацював у поневоленні як військовополонений Першої світової війни, і потім влаштувався до місцевих бюргерів підзаробити копійку, щоб добратися додому. Ну, але, як завжди буває, в серці зашпортала любов. Він зустрів собі гувернантку, яка доглядала дев'ятеро дітей, і полюбив її з першого погляду, що називається. Так сталося, що любов роз, роз, розгоралася на березі швидкоплинної Ельби, і е, в них сталася приємна оказія. Е, вони започаткували двох близнюків Петра і Павла, власне, мого діда Петра і його брата Павла, які народилися вже в Україні. Найціннішим ресурсом цієї книжки, як і попередньої, є листи Магди до свого брата Густава в Гамбург періоду дві тисячі, ой, я вибачаюсь, тисяча дев'ятсот двадцять сьомий, тисяча дев'ятсот сорок другий рік. Магди зреклася сім'я внаслідок того, що вона почала серйозно задружила із тоді російським, вважалося військово, військовим, який стріляв, можливо, в їхнього брата і сина, який загинув на території Франції в Першу світову війну. Але так було трактовано, що він, дід Олекса, є ворогом, в тому числі німецького народу, і вона за ворога, ворогу, з ворогом почала товаришувати. Єдиний позитив я бачу у дідовій, у дідових діях на той момент, це те, що він не покинув своєї обраниці, а запропонував їй їхати з, з ним в Україну. І е, в цьому, власне, е, є найголовніша кульмінаційна точка е, двох книжок «Любов і муки Магди Хоманн» і її продовження і е, доповненої, е, е, виправленої, доповненої е, і доданої версії «Магда», щойно виданої. Листи е, є пекучою правдою, е, тогочасно, тогочасною правдою нашого суспільства. Е, дід трошки прималював, е, приточив позитиву до е, стану сучасності тогочасної і розказав, що в нього вдома є цукорфабрика, бродфабрик, хлібопекарня і став, і млин. Вона приїхала сюди, жахнулася, тому що нічого цього не застала і не побачила підсліпкуваті хати під соломою. І е, неймовірно важкі випробування їй дісталися від розкуркулення, колективізації, е, голодоморів. Потім е, в тридцять четвертому році помер чоловік, е, вона залишилася вдвох з чотирнадцятирічними хлопцями. Через чотири роки хлопці пішли в армію в сороковому році, а в сорок першому вже повинні встали з багнетами проти двоюрідних братів і рідних дядьків з німецької сторони. Тобто історія сплела так цей союз українсько-німецький, що брат проти брата, брат у брата повинен був стріляти. І це дуже захоплива історія Як, що на Магду випало? В сорок другому році її хотів забрати брат, приїхав е, за нею аж сюди, два рази приїжджав. Вона йому сказала: «Найн. Тут, тут поховані, е, похований мій чоловік, звідси піш-, пішли на службу в армію мої сини, я не знаю про них нічого, тому я не можу поїхати, категорично не поїду, поки я не, не, з ними не воз'єднаюся, і тоді, можливо, повернуся до Німеччини, на батьківщину». Е, хлопці прийшли додому, е, після, е, вел-, Великої Другої світової війни, але мами не застали. В сорок четвертому році Магду, е, забрали ен ка ве есники за нашіптуванням, е, добрих людей в лапках. І от, е, понині ми не можемо знайти її слідів, її зникнення, хоча відомо, що вона в Челябінській області, з Челябінської області подавала, е, звістки до сорок сьомого року, тисяча дев'ятсот сорок сьомого. Е, не знайшли ми її, е, слідів поховання, е, ще й тому, що, е, це все відбувалося на території Росії, і, е, нас застала, на жаль, нова війна. Росія закрила свої архіви ще на тридцять років рішенням, е, їхньої, їхньої, е, е, думи. Отакий от, е, сюжет. Е, це перша історія. Тут три історії в одній історії. Е, перша історія – це, власне, Магда і її відчуття з села Карішків Барського району. Е, друга історія – це, е, те, як, е, Густав шукав її, е, приїжджав за нею, а потім, е, в шістдесят восьмому році, помираючи, передав листи, е, двоюрідному племіннику, внуку старшого брата Магди Петера. У них там Петерів, кожне покоління Петер є. І ось цей Петер Хоман двадцять п'ять років до дев'яносто третього року, поки не, не рухнула Бер-, Берлінська стіна, шукав нас. Українську гілку, е, генетичного дерева, генеалогічного дерева Кучинські Хомани. І в дев'яносто третьому році двадцять п'ять років поклав чоловік на, на це. В дев'яносто третьому році йому вперше дали адресу моєї мами. В дев'яносто п'ятому ми перший раз зустрічалися, в чотирнадцятому, в дві тисячі чотирнадцятому другий раз і в сімнадцятому третій раз знімали, знімали фільм «Магда».
Ця книжка має ще одну історію, тому що е, ця книжка має ще одну історію, тому що в ній викладена історія, власне, села Карішків Барського району. Е, вона є художньо-документальною. Якщо перша була документальна повість, то ця є художньо-документальною. Але в ній е, переважно на вісімдесят відсотків фактаж не видуманий, а реальний, зібраний у людей, які проживали в той період у моєму рідному селі. Я задумував цю книжку як підтримку фільму, який мав вийти ще в дев'ятнадцятому році, бо в сімнадцятому ми були на зйомках в Німеччині. Але фільм, на жаль, досі побував тільки в форматі попереднього перегляду в моєму рідному селі. Словом, тут зібрані квінт, есенція, інформаційні, інформаційні згустки історії села. В такий спосіб ця книжка містить три історії, накладені одна на одну. Фактаж виключно правдивий, перевірений. І той, хто почитає, не, не буде шкодувати, мені здається, жодного разу, тому що книжка створена правдиво, від душі і з великою авторською насолодою.